Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш інформаційний вечір триває. І сьогодні в студії програми «Про головне в деталях» будемо спілкуватися зі Станіславом Онищуком, засновником першого добровольчого хірургічного шпиталю. Власне, про потреби шпиталю, про ті можливості, які зараз в ньому є для наших захисників, для людей, які постраждали від війни, будемо говорити. Отже, Станіслав, вітаємо вас в студії.
Вітаю вас, вітаю.
В березні 2022 року запрацював перший добровольчий шпиталь. За цей час, от як трансформувався цей заклад від тої мети, яку ви ставили на початку, і до того, що є зараз?
Ну, насправді ми почали свою роботу практично в перші дні війни. Ми як ініціатива утворилися, по-моєму, 27 лютого 2022 року, то вже в березні ми почали приймати перших пацієнтів і поранених захисників, і цивільних. І ще перед тим, як ми якби вже стали готовими приймати пацієнтів, ми коли зібралися цією великою командою новою, в якій багато було людей, які зі Сходу переїхали, по суті, в ті дні, то ми вважали, що потрібно є разом зібратися і сформулювати, що ми будемо робити, заради чого ми це будемо робити, і якби місія наша, завдання, що, для чого це. Ми тоді сформулювали завдання, яке, до речі, незмінне є і до сьогоднішнього, хоч світ довкола змінився, і Україна змінилася, і інституції довкола, лікарні помінялися. І наша робота теж видозмінилась, але завдання лишилося те саме. Це надавати необхідну безоплатну, по мірі можливості безоплатну, медичну та психологічну допомогу всім, хто постраждав від війни в Україні. І ми так тоді собі задавали запитання, хто ж це ці люди, що постраждали від війни. І ми так сформулювали, вже десь зараз ми часто бачимо, що ці категорії людей стали стандартними, і соцслужби теж їх виокремлюють як найбільш такі вразливі категорії в нинішній ситуації. Але тоді ми розуміли, що це будуть захисники, захисниці в першу чергу, і ми вважали, що наш найбільший громадянський обов'язок – це, власне, тут допомагати людям, які обороняють нас, часто віддаючи найдорожче своє здоров'я. І наше завдання як спільноти медиків чи лікувального закладу – це допомогти їм максимально повернутися до того стану, який був, когось врятувати від ампутації, комусь врятувати життя, комусь просто повернути ту якість життя, яка була до того. Тому ми зрозуміли, що захисники та захисниці – це і основні, заради кого ми працюємо. Також ветерани, і ми ж знаємо, що ця війна, вона якби повномасштабною стала в 22-му році, але почалася вона задовго до того, тому ми також вважали, що ветерани і члени сімей ветеранів, члени сімей захисників – це є теж люди, заради кого ми працюємо, внутрішньо переміщені особи і інваліди першої та другої групи.
Від того часу пройшло вже, скоро буде 2 роки, аж не віриться в це.
А скільки людей за цей час ви прийняли, скільки стали вашими пацієнтами?
В цілому понад 5200 людей. З них хірургічний центр, ну там трошки, можливо, менші будуть цифри, враховуючи специфіку роботи, того що в основному поранений, який потрапляє до нас в хірургічний центр, а це є реконструктивні ортопед-травматологічні операції з повним курсом психологічної та фізичної реабілітації. Середній час перебування – це є 1 місяць. Часто буває, що хлопці, які попадають до нас, можуть бути і 2, 3, 4, найбільше був 5 місяців пацієнт на лікування. Це коли багато операцій одна за одною, одна, потім там невеликий час на відновлення, знову операція, і так найбільше мали 5 операцій на одному захиснику. І тому, якщо суто говорити про поранених військових, то вже понад 260 пацієнтів пройшли курс лікування в хірургічному центрі. Перших 5 місяців то таки завдяки нашому волонтерському бажанню, того що коли починалося все, я не сподівався, що війна буде так довго. І практично всі люди, які приєдналися до нас, теж ніхто не чекав, що та ситуація, яка так раптово почала, що вона настільки довгою, настільки масштабною буде в тривалий час. І ми розраховували, що ми просто на волонтерському запалі, на якихось наявних на той момент фінансових ресурсах, медикаментах, обладнанні, ми зможемо протягнути до кінця війни, а потім знову повернутися якби в реалії приватної комерційної клініки, якою ми були до того. То перших 5 місяців ми працювали без вихідних і без зарплати. Дуже гордимося тим, що ми цей марафон якби пройшли. Але пізніше ми розуміли, що довго ми так, ну, довго така організація не проіснує суто на добровольчих засадах. І ми почали писати українські закордонні грантові проекти. І ота вся допомога, що я сказав, і 5 тисяч цивільних, і понад 250 військових хлопців, які пролікувалися, це також завдяки не тільки нам, а завдяки тим міжнародним організаціям, які нас підтримують. І я так дякую Богу і дякую світу про те, що хоч ми відчуваємо, я думаю, що всі волонтерські організації відчувають, що з кожним місяцем якби рівень допомоги, на жаль, він зменшується. Навіть попри те, що бойові дії ну, не знижується їхня інтенсивність з початком війни, але світ допомагає менше. Та ті такі сталі якісь партнерства чи такі відносини наші з тими організаціями, які нам допомагають, вони дають можливість нам, ну, досить впевнено дивитися в майбутнє і знати, що ту допомогу, яку ми надаємо зараз, ми ще тривалий час зможемо, ну, підтримувати і допомагати там, де є в цьому потреба.
А оці грантові проекти, вони короткострокові чи довгострокові? Як вони переважно?
Ось більшість з них, на жаль, короткострокова. І це таке трошки обмеження для нас, бо ми часто не можемо планувати на якусь довгу дистанцію. Ми знаємо, що ось ми там написали і виграли проект, умовно скажемо, на 3 місяці. От далі за цих 3 місяці ми планувати, ну, нам складно, бо ми не знаємо, чи взагалі ми будемо мати можливість ті ж медикаменти закупити, комуналку заплатити, там, якісь витратні матеріали купити, чи ми не будемо цього мати. Звичайно, ми цих 3 місяці працюємо, паралельно пишемо інші там заявки і десь погоджуємо з тими донорами, які допомагають нам цю роботу робити, продовження цих проєктів. Але більшість з них, по суті, на місяць, два або три. За весь час у нас були всього два проекти на... Ні, не два, три. Три проекти були тривалістю більше як рік. Якщо станом на сьогодні, то в нас досить такою невизначеною є насправді, що буде після Нового року, тому що всі наші нинішні проекти, вони закінчуються в грудні цього року, 23-го. Я маю надію, що вони продовжаться, але поки що такого погодження чи якоїсь впевненості в тому, ну, нема на сьогоднішній день.
Ну, на початку ви самі сказали, що 5 місяців працювали на волонтерських засадах, тоді багато медичних закладів казали, ми починаємо безкоштовно надавати якісь певні послуги захисникам, захисницям. Ну, з часом все ж таки змушені були повернутися до такої комерційної складової. Чи зараз у вас все повністю безкоштовне, чи все ж таки щось мусять люди самі компенсовувати, пацієнти?
Так, насправді, дякуючи тій міжнародній підтримці, яку ми здобули завдяки отим першим 5 місяцям роботи, ми маємо можливість покривати всю допомогу без, ну, не беручи нічого з тих пацієнтів, які поступають до нас. Можливо, інколи буває, що черга до нас перевищує наші можливості, тобто людей, які планують попасти, ну, вони просто фізично не можуть бути в нас, тому що там всі ліжка заповнені або, ну, все вже розписано. Але ті люди, які проходять лікування в нас, вони ні за що не платять, ні за медикаменти, ні за харчування, ні за що.
А оця черга, вона як регулюється? Тобто ви самі відбираєте, які пацієнти, ну, зараз на цей момент найнагальніші, чи якось по-іншому?
Ну, по суті, ми завжди відкриті до всіх пацієнтів, які є нашого профілю. І якщо ми так говоримо, якщо про хірургічний центр, там, де військові, якщо це є поранення, чи ця медична проблема стосується кінцівок, це є руки і ноги, наслідки мінно-вибухових або кульових поранень, або костей, або м'яких тканин, або нервів, то це є наш профіль, і ми з ним дамо собі раду. Єдиний виняток – це є гнійні рани, які ми, ну, не можемо брати, тому що якщо ми візьмемо таку гнійну рану, то потім всі палати мають можливість підхопити цю інфекцію. Ми стараємося тримати якби чистоту тих випадків травматологічних, які до нас попадають.
І оце і всі умови, по суті. Єдине, що вся координація на початку відбувається ще до того, як пацієнт поступив, тобто людина, яка хоче до нас попасти або через керівника медичної частини свого підрозділу, або через командира, або напряму може надіслати заявку на сайт, в якому вона описує своє поранення і, власне, бажаний результат, який би вона очікувала. Наші медики переглядаються, чи ми справимося з цим випадком, або інколи ми рекомендуємо іншу обласну лікарню, можемо рекомендувати, або іншу, більш таку профільний заклад, який краще там буде, ніж ми. І коли ми зрозуміємо, що ми цьому пацієнту поможемо в наших умовах, ми йому присилаємо такий лист погодження про те, що ми готові на безоплатній основі взяти його і лікувати скільки там, скільки буде потрібно. І тоді пацієнт поступає. Але якщо він поступає, він вже поступив автоматично на місяць. І так їх всього 14 прийшло, і ми вже цей місяць нікого більше не візьмемо. Тобто, якщо інші до нас звертаються, ми мусимо сказати, або ви чекаєте до того, як хтось з наших випишеться, або шукайте інший заклад, бо ми на даний час вас, на жаль, прийняти не зможемо.
Щодо лікарів, я знаю, що на початках дуже багато до вас медиків приїхало, саме переміщених осіб, Київщина, Харківщина. Чи вони ще залишаються, чи повернулися, і яка загалом кадрова ситуація?
Більшість з них повернулися. От той перший час, який ми працювали, тоді, пам'ятаєте, була така обстановка взагалі в Україні, що ніхто не знав, як в Києві, там, ну, варто туди повертатися чи ні. Вроді як там вже немає такого активного наступу, але все ще досить небезпечно. Повертатися в Харків чи не повертатися. І більшість тих спеціалістів, які до нас приєдналися першими, насправді повернулися назад. І слава Богу, що вони мають можливість повернутися в своє рідне місто і продовжувати працювати там. В принципі, майже всі вони вернулися на попередні місця роботи в своїй лікарні, чи в Інститут ортопедії в Харкові, чи в Сумську обласну лікарню. Ну, фахівці, які до нас приїхали з певних закладів, вони туди ж і повернулись десь в середині кінці літа минулого року. Однак я не можу сказати, що всі повернулись. У нас на даний момент працює дев'ятеро осіб з медичного персоналу, які є внутрішньо переміщеними особами. В основному вони з окупованих територій. Це з Маріуполя, це є з Рубіжного, це є з Запорізької області, з Донецької області.
Власне, кадрова, яка найбільша потреба в яких фахівцях зараз виникає?
Я би навіть сказав, що в нас як такої кадрової потреби, в принципі, на даний момент немає.
Вузьких спеціалістах таких.
Час від часу виникає потреба в вузькоспеціалізованих спеціалістах, які, ну, володіють якимись такими техніками, яких ми не володіємо, а пацієнти цього потребують. От одним з прикладів є, я горжуся тим, що ми домовилися, і зараз через 10 днів ми чекаємо візит німецької делегації. Це є троє професорів з Німецької асоціації хірургів, вони всі з науковим ступенем, вони всі колишні керівники травматологічних відділень великих лікарень або відділень пластичної хірургії великих лікарень Мюнхена.
І вони, ну це наразі перший їхній приїзд, хоч я думаю, що ця співпраця буде тривалою, але от вони приїжджають на тиждень часу оперувати складні випадки, які, ну, в нас немає достатнього досвіду для того, щоб ми могли, ну, якби так високоточно і високопрофесійно прооперувати їх.
Ми про це зараз поговоримо більш докладно про це, але загалом от іноземні спеціалісти дуже часто приїжджають весь цей час. Як ви їх шукаєте? Вони на вас виходять, чи ви їх шукаєте? Яким чином це відбувається співпраця?
Хотів би я сказати, що то наша заслуга, але насправді то заслуга іноземців. Вони нас знаходять, знаходять через Facebook, знаходять десь один одному, рекомендують. І навіть з цих спеціалістів у нас є така свого роду як черга, тому що вони насправді закордонці часто пишуть на нашу сторінку про те, що, наприклад, я там ортопед-травматолог з Австрії, я би хотів приїхати на 2 тижні, допомогти вам, і моє портфоліо, там такі-такі-то речі. І ми навіть інколи змушені відмовляти, бо ми розуміємо, що ці речі ми теж робимо добре, а людина приїде і якби вона теж очікує, що вона буде тут активно працювати, а не завжди є ну, прямо така там черга пацієнтів саме під його спеціалізацію, яку він робить, і плюс і ми теж робимо. Я теж хотів сказати, що я пишаюся тим і дуже радий з того, що до нас за досить недовгий останній час, по суті, вже в 23-му році до нас приєдналося двоє професорів Івано-Франківського медуніверситету. Це професор Сулима Вадим Станіславович, ортопед-травматолог. Ми дуже раді, що він з нами. Він дуже розумний чоловік, інтелігентний, такий далекомислячий, як доктор Хаус, <laughs> чимось нагадує. І професор Пустовойт Михайло Михайлович, це психіатр. На жаль, ми розуміємо, що часто пацієнти наші також потребують допомоги психіатра, і це реальність, в якій ми живемо. І він дуже високого рівня спеціаліст. Ми раді, що він деякі випадки в нас, ну, він прям рятував людей, які в нас були в стаціонарі.
Якщо говорити, власне, продовжуючи тему з іноземними лікарями, також і волонтери дуже часто приїжджають, але саме іноземні лікарі, вони приїжджають сюди тому, що відчувають, власне, потребу так допомогти, чи, можливо, це для них також практика, якісь зі складними випадками попрактикуватися, свою кваліфікацію підвищити таким чином?
Ви знаєте, на жаль, я не знаю істинної мотивації для того, напевно, треба дуже багато знати людей. Але ті, що до нас приїжджали, от насправді вони приїжджають не через практику, вони приїжджають через бажання допомогти. Навіть, от я би міг окремо виділити чеську делегацію, яка від травня 22-го року, вона, ну, по суті, вона постійно з нами в контакті. Вони приїхали сюди, побули 2 тижні. Поїхали в Херсон, допомогли, поїхали в Харків, вернулися до нас, поїхали в Чехію, знову приїхали до нас. І це якби така, ну, прям як вони вже як наша команда чеська, до речі, їхній лідер Віт Самек, він був тут у вас на ефірі.
Так.
Він сьогодні теж у Франківську в нас в шпиталі. Завтра повертається до Чехії. От його мотивація і тих людей, що з ним приїжджають, це точно допомогти.
Вони там постійно запитують, а що би вам треба було, а от ваші пацієнти, що їм потрібно? Можливо, ми щось можемо там з Чехії таке специфічне провести, навіть там якісь телефони, комп'ютери чи якісь, ну, щось інше. Те ж саме можу сказати про німців, бо оці німці, про яких я говорив, вони з самого початку цей запит був такий, як от ви нам скажіть, німці питаються, ви скажіть, які такі пацієнтські випадки у вас є занадто складні для вашої кваліфікації, але такі, щоб ми могли приїхати і вас навчити. Тобто вони явно їдуть не для практики, вони їдуть, по суті, вчити наших спеціалістів, ну, з такими складними випадками справлятися. І більшість, насправді, отакі. Їхня мотивація не використати ситуацію в Україні, а насправді приїхати допомогти. По крайній мірі, ті, які до нас попадали, то з них більшість були такі.
А що вони кажуть? Коли вони приїжджають, вони не кажуть, що щось, можливо, якісь стереотипи їхні змінилися після перебування в Україні, після спілкування з українськими пацієнтами?
Справа в тому, що основна більшість іноземних спеціалістів, які попадають, вони якби попадають через чеських друзів. Чехи, коли приїхали в перший раз, то було в 2022 році, в них тоді дійсно було враження, що їхні стереотипи інші, те, що вони думали, як воно відбувається тут і які пацієнти є в військовому шпиталі, як вони мислять, як вони налаштовані. То приїхавши до нас, і вже ми якийсь час з ними пропрацювали, вони сказали, що вони захоплюються таким якби оптимізмом і такою патріотичною налаштованістю практично всіх військових після важких поранень, які в нас були. Бо кожен з них говорить про те, що я хочу повернутися на фронт, я хочу воювати до моменту перемоги, я хочу навіть, ну, такі випадки, які десь неможливо просто пропустити попри себе. У нас був хлопець, він в перші дні Маріуполі ну, так був важко поранений, мав пошкоджену ногу і вибиті два ока. І от він незрячий, з ним постійно донька, вона йому там допомагає орієнтуватися в клініці. І от через якийсь час йшла мова про благодійний забіг. І ми там комусь з пацієнтів, хто хотів про це, кажемо, якщо хочете, можете взяти участь в цьому благодійному забігу. І оцей Сергій тоді підходить, каже, а чому ви мене не кличете? А мені в голову не прийшло його, ну як, він на візочку, бо після операції він нічого не бачить. І він каже, але ж це ж благодійний забіг, я ж можу на ньому брати участь, дайте мені когось, хто мене буде штовхати, я буду бігти на візку.
Не бачать як.
Я хочу бути корисний, хоч в якийсь спосіб, якщо це приверне увагу, якщо це там збирають вони на карету швидкої допомоги, якщо це моя участь дасть хоч якусь там частинку тої карети швидкої допомоги, а та карета потім буде виконувати завдання, буде рятувати побратимів, то я за. І він біг з нами. Він пішов на озеро, наш водій його штовхав, а він цей благодійний забіг біг на такому візочку. І не можеш цим не захоплюватися, не можна цього, просто будучи в такому середовищі, не можна не надихатися цим на те, що не можна опускати руки, як би не було.
Неймовірно. А ви відстежуєте, до речі, от після важких поранень, як складається доля пацієнтів?
Ми Стараємося це робити. У нас є така група в Telegram, де коли пацієнти попадають до нас, там йдуть оповіщення про всякі заходи, які в нас відбуваються. І, звичайно, коли хлопці повертаються, потім більшість з них повертаються на фронт, то вони часто навіть, ми не видаляємо нікого з цієї телеграм-групи, в ній там вже багато-багато-багато учасників. І вони час від часу пишуть, як в них справи, кажуть, що хочуть в гості приїхати. І часто хтось дійсно в гості приїжджає, їде коли кудись в Франківськ, приходить до нас, ми дуже раді цьому.
У вас велика частина також приділяється саме психологічній адаптації, реабілітації, тобто не лише, от, скажімо так, поставити на ноги, але й дати мотивацію, так, поставити голову на місце.
В якийсь момент ми зрозуміли, що це важливо. Це важливо так само, як правильно провести операцію. Я би поставив їх на рівнозначні шальки терезів. Колись, от я говорив про хлопця, який в нас був дуже довго, щось 5 місяців чи півроку він в нас був. І ми так якось місяць за місяцем бачили, як йому все, він якийсь сумніший і сумніший, замкнутіший і замкнутіший. І він навіть якби і не хоче лікуватися. А це просто від того, що весь час в чотирьох стінах. А ми тоді ще не мали ні психолога, ні, ну, починали мати, ні якихось там якоїсь спеціальної програми психологічного відновлення. Ми, по суті, були сконцентровані на операціях, правильно виходити, там всі препарати, які треба вколоти, перев'язки поробити і відпустити. А ми зрозуміли, що цього недостатньо, треба давати бажання вилікуватися, і тоді саме лікування проходить швидше. Ми почали так думати, що ж то робити. Додали психолога. Психолог потім порадив, каже, давайте кудись, просто їх кудись вивозити з клініки, давайте поїдемо в кінотеатр, чи поїдемо в театр, чи поїдемо в музей. І ми почали то робити. І потім у нас це стала така система, у нас кожного тижня 2 або 3 заходи є, ну, поза клінікою точно. Крім того, що ще часто ми і в клініку запрошуємо, артистів запрошуємо, режисерів запрошуємо, які нам якісь фільми показували. У нас був Заза Буадзе, український режисер грузинського походження, був тепер Олексій Гнатковський з фільмом «Довбуш». А ми вже на ці заходи кличемо ще й інші шпиталі. В лікарні пишемо, що якщо у вас є хлопці поранені, то приїжджайте до нас, буде зустріч з Олексієм Гнатковським. У нас було там чоловік 40 на цьому кіно. І от такі речі, концерти робимо в нас в клініці. І коли ми то почали робити, ми побачили, що це працює, вони мають про що говорити між собою, їм легше спати, вони самі про це кажуть. І вони хочуть виздоровіти, вони якби на якомусь певному рівні вони розуміють, задля чого це. Бо одна справа, просто ти лежиш в лікарні, ну там тобі весь час якби нудно, ти не відчуваєш людей, ти не відчуваєш ну, такого якогось активного життя довкола. А коли ти живеш цим активним життям, тобі набагато, набагато легше повернутися до життя і якби справлятися з труднощами.
Повернутися до життя нормально, повноцінно. Власне, ми вже почали говорити про те, що мають поїхати німецькі фахівці наступного тижня, і я бачила на сторінці у Facebook добровольчого шпиталю, що ще до 5 листопада можна подати заявки, так, і хто хоче з ним поспілкуватися, проконсультуватися. Що це мається на увазі, як це можна зробити?
Так, дякую, що ви звернули увагу на це. До 5 листопада, до післязавтра, до неділі триває реєстрація на операції німецьких фахівців. Це є двоє ортопед-травматологів і один пластичний хірург. Вони всі професори, всі колишні керівники відділень великих лікарень Мюнхена, і вони приїжджають робити якби складні реконструктивні операції, які стосуються Ну, практично, я так, може, детальніше опишу, яких поранень, але це досить великий спектр. Це є поранення м'яких частин, де потрібна пересадка великих клаптів шкіри. Це є пластика великих дефектів кісток і пластика нервів. Причому навіть не завжди важливо, яка задавня травма. Важливо, що ми налаштовані на те, що військові, які отримали ці поранення внаслідок захисту України, вони мають бути в цій програмі. І тому практично будь-які поранення, які ну, важко пролікувати в інших лікарнях України, або лікарі сказали, що це, ну, важко зробити тут, або треба їхати за кордон, оце якраз для цього ця німецька програма. Пацієнт може, досить проста процедура реєстрації на сайті, він там, по суті, описує свій контактний телефон, прізвище, ім'я і свою проблему. А далі наш медичний координатор з ним зв'язується, вже узнає всі деталі саме того поранення, який його стан, просить зняти фотографію, відео, обмеженість там рухів, його болить, не болить, МРТ, рентген. І ми вже на підставі цього приймаємо рішення, чи ми можемо цей випадок взяти, чи ми цьому пацієнту порадимо якусь іншу програму або іншу лікарню. От для прикладу, у нас один пацієнт є, він військовий, не так давно він отримав поранення, і останній досить тривалий час, це кілька місяців, він лікувався у Польщі. Проблема є з стопою, за такою програмою міжнародного обміну пацієнтами для лікування за кордоном. Але звернулася до нас на програму його мати, по-моєму, або сестра, ну, родичка, з тим, що от остаточна відповідь від поляків була про те, що після оцих багатьох місяців лікування в нього є варіант: або ампутовуємо ногу, або вертайтесь в Україну. Ми попросили скинути документи, і ми на підставі цих документів бачимо, що ногу йому врятувати можна. І ми порадилися про це з німцями, і німці їдуть також вирішувати ситуацію, яку не тільки в Україні не могли зробити, а й за кордоном.
А скільки часу вони працюватимуть?
Вони працюватимуть тиждень.
Тобто тиждень. Але це за цей час неможливо все зробити повністю? Чи це вони лише оглянуть і проконсультують?
Ні, по суті, це є, вони приїжджають, значить, пацієнт, чому в нас обмеження в цю неділю, хоч вони приїжджають аж там 12 числа, але ми маємо певний час на підготовку, аналіз і все.
Вивчити, так, вивчити всі документи.
Час приїзду німців – це є суто реконструктивні операції, а виходжування ми вже тут зможемо забезпечити з нашими спеціалістами і з нашою силою.
Тобто вони ж наперед будуть знати, які випадки, що і що робити, вже кожен випадок буде вже докладно проаналізований.
Так. Кожна виписка з медичної історії чи всі фотографії, МРТ, ми це перекладаємо на англійську, відправляємо німцям, вони все дуже детально вивчають, навіть просять ще якісь додаткові обстеження поскидати. Тобто вони, в принципі, знають, на що вони їдуть. І ми плануємо за цей тиждень провести, ну, я думаю, десь 7-8 операцій. Таких навіть деякі будуть досить тривалі, там по 6-7 годин.
Я на завершення хочу запитати, ми говоримо про ту допомогу, яку надають міжнародні благодійні організації, але знаю, що ви також, власне, збираєте кошти на різні свої потреби. Як це відбувається, як можна допомогти, скажімо, такій ініціативі, як перший добровольчий хірургічний шпиталь?
Дякую за запитання. В основному наша робота в тому, що ми пишемо грантові проекти. Хоча насправді це дуже важко, і особливо от останній час, то є, ну, нам складно знаходити майбутні такі проекти і мати достатнє фінансування. Тобто так ми для там на найосновніші потреби зарплати, медикаменти, витратні матеріали ми маємо, але часто навіть от купити імплант або якесь більш дороговартісне лікарство для нас це буває, ну, практично нереально. І саме в таких випадках ми деколи публікуємо в нас на сторінках у Facebook чи Instagram про потребу в фінансах. Нам потрібна допомога, і всі ті кошти, які до нас приходять, вони так чи інакше використовуються в госпіталі, чи там доремонтувати апарат, тому що медична техніка, вона теж виходить з ладу, чи щось підремонтувати в палаті, чи докупити там витратних матеріалів, таких якісь там пластикові гіпси, чогось кращого, ніж звичайні, які ми можемо купити дешево. І якщо є люди, які бажають це купити, ми дуже будемо дякувати, і ці кошти будуть потрачені на лікування наших захисників. А реквізити для здійснення такого переказу можна знайти в нас на сторінці у Facebook. Перший добровольчий хірургічний шпиталь.
Тож я закликаю всіх підписатися на цю сторінку, стежити за новинами і, в принципі, долучатися до цієї справи. Я дуже дякую вам за те, що розповіли, поділилися цим позитивом, тому що насправді бракує нам іноді вже, можливо, розповіді про такі позитивні випадки, про такі позитивні досвіди, приклади навіть одужання, що дуже цінно, і те, що хлопці повертаються після лікування на фронт, це дуже важливо насправді. Дякую вам. Станіслав Онищук був нашим гостем. Дякую всім глядачам, які нас дивилися. Мирного вам вечора. Залишайтеся з Галичиною. Попереду ще багато цікавого, тож не перемикайте. Побачимося.